Привіт! Є ноути, з якими одразу все зрозуміло. Дивишся на нього і розумієш, ну, ігровий лептоп. Дивишся на інший, розумієш, преміальний ультрабук. Виявляється, існують такі, що є зовсім не тим, чим здаються. І чи це добре? Сьогодні і розберемось, бо у мене ROG Zephyrus G16. Але про все по черзі. Поїхали. ROG – це ж наче про щось ігрове, але чому тоді я бачу не хижі лінії, не якісь натяки на приналежність лептопа до ігрової касти, де підсвітка з усіх боків? Немає всього цього. Перед вами преміальний ультрабук. Металевий, тонкий, легкий. Металевий, тобто алюмінієвий, тонкий, тобто 14,9 мм, легкий, тобто кіло 850. Немає ніяких текстурок, лише гладенький метал та одне скромне лого у вигляді гравіювання. Ну і оця річ, slash lighting. Пам'ятаєте, у минулорічних Zephyrusах була аніме-матриця. Ось це вона, тільки начебто її демо-версія. Колір теж виключно білий, але простору стало менше. Настільки менше, що туди неможливо поставити щось своє. Проте є 5 різних пресетів анімацій. І це виглядає трохи дивно, як на мене, але стильно. Мені чомусь згадується червона смужка підсвітки у Кітта з серіалу Knight Rider. Навіть попри те, що зовсім не схоже, асоціація чомусь є. Але повернемось до загального дизайну. Закруглені кути, скошені грані, тонесенькі рамки навкруги дисплея, тачпад, що за розміром трохи менше, ніж нетбук Asus Eee PC. Якщо хтось пам'ятає такий пристрій, пишіть плюс у коментах. Дві панелі динаміків по боках від клавіатури. Про це, до речі, варто окремо. Стосовно звука, тут два двоватних твітери та 4 двоватних вуфери, і є підтримка Dolby Atmos. І якщо це не найкращий звук серед лептопів, то він ось настільки близько до цієї відмітки. Бо є об'єм, є низькі. Є шикарний баланс між серединою та високими з легким уклоном всередину, здоровим уклоном в середні частоти. Є десь вдвічі більш ніж достатній запас гучності, і все це робить звук цього лептопа видатним серед інших лептопів, звісно ж. Але ж ігровим лептоп робить зовсім не звук, а щонайменше залізяки. Серед яких тут Intel Core Ultra 9, той що з ядрами для нейронок, RTX 4070, 32 ГБ оперативи з частотою по 7467 МГц та SSD PCI Express 4.0 з NVMe на 1 ТБ. Почнемо з важливого. RDR 2 по бенчмарку на найвищих налаштуваннях видав в середньому 58 кадрів на секунду. На тих само найвищих налаштуваннях внутрішньоігровий бенчмарк Valhalla показав у середньому 120 кадрів на секунду. Need for Speed Unbound, звісно ж, на максимальних налаштуваннях показувало від 60 до 75 кадрів на секунду. PUBG на тих самих найвищих налаштуваннях видавав від 90 до 110 кадрів на секунду. Counter-Strike 2 все теж максимальні налаштування, і кількість кадрів на секунду варіювалась від 190 до 250 кадрів на секунду. В синтетичних тестах з 3D Mark температури виглядають доволі добре. Інші показники теж, і стрес-тест Zephyrus проходить на ура. По цих тестах питань немає. З PCMark трохи незрозуміло, бо тест вилітав, але ось що вдалося дістати. А SSD могла б бути і швидше. Але ок. Отже, по продуктивності все більш ніж ок. І за це варто подякувати не тільки залізякам, але й охолодженню. В цій версії на 4070 є 3 вентилятори та 7 теплових трубок. У більш суворих версіях 4080 та 4090 стоїть випарна камера, а вентилятори всього 2. І навіть на максимальних обертах ці оновлені вентилятори ArcFlow 2.0 залишаються відносно негучними. Що ще треба повноцінному ігровому лептопу? Повноцінний ігровий екран. Це 16-дюймовий OLED з роздільною здатністю 2560 на 1600. Тим, хто вже починає хвилюватись, пояснюю. OLED вже давно не вигоряє, як це було 7 років тому. Плюс є автоматичний скрінсейвер в якості додаткового превентивного заходу. Ну і відгук тут шикардосний, всього 0,2 мілісекунди. Додайте сюди частоту оновлення у 240 Гц, 100% охоплення палітри DCI P3 з Delta E менше 1, 500 ніт яскравості та отримаєте ідеальний ігровий екран з захоплюючими, насиченими кольорами, з достатніми для змагального геймінгу швидкісними характеристиками та більш ніж достатнім рівнем деталізації. І все це ще й має сертифікацію від Pantone. Складається таке відчуття, що клавіатура, точніше її клавіші, стали трохи більше в порівнянні з попереднім поколінням. Але це все той же неглибокий, але відчутний хід, відчутна точка спрацювання, тактильно приємний пластик. Не забули і RGB підсвітку клавіш. Зона всього одна, проте класно, що це взагалі є. Рівня яскравості у неї 3. Тачпад, попри того, що він величезний, ще й на дотик гладенький. І відчуття, що він не звідси, бо в ігрових лептопах не буває таких тачпадів, що знову повертає нас у сферу роботи з графікою, де такі речі цінуються. Варто відмітити те, що в останні роки багато виробників нас позбавили. Це повноцінний SD-шний картрідер ще й з підтримкою UHS 2. А з інших портів та отворів у нас є новий проприєтарний порт живлення, є Type-C з підтримкою Thunderbolt 4, Power Delivery 3.0 до 100 Вт та DisplayPorта версії 2.1. Є Type-C з підтримкою все того ж Power Delivery 3.0 та DisplayPorта версії 1.4, 2 USB 3.2, комбінований міні-джек та HDMI 2.1 FRL. Стосовно автономності, цей ноут теж важко вважати ігровим, бо зазвичай ігрові ноути тримаються у відтворенні Full HD відео з YouTube приблизно 4 години. Деякі трохи менше, деякі трохи більше. Але акумулятора у 90 Вт годин в цьому конкретному випадку вистачило аж на 6 годин відтворення. І причому це ще й OLED, який має жерти заряд як не в себе, особливо на максимальній яскравості. І це не те, щоб здивувало, а прям приголомшило. Для моніторинга, керування налаштуваннями системи та підсвітки, а ще для макросів та для деякого ROG-контенту У вас є Armoury Crate – софт, що з року в рік залишається зручним та ефективним. А головне в ньому те, що яким би комплексним він не здавався на перший погляд, для користувача він залишається простим та зрозумілим. В комплекті з ноутом у вас є чохол, який вже виглядає як щось ігрове, та дві зарядки: одна компактна та легка на 100 Вт, друга більша 200 ватна. Приємно та й годі. Скільки ж за все це доведеться заплатити? Саме такий конфіг коштує 125 тисяч. Є більш потужні з відяхами 4080 та 4090. Є з менш потужними процами, тобто Ultra 7. Є простіші, де дисплей не OLED, а IPS Level, і добрі, до речі. Отже, якщо вам прям кортить, але прайс поза межами вашого бюджету, то завжди можна щось вигадати. Zephyrus G16 збиває з пантелику у доброму сенсі цього слова. Він достатньо потужний для сучасних ігор, настільки, щоб без роздумів ставити максимальні налаштування. Для якихось робочих задач. У нього відповідний екран, який ідеально підходить і під ігри, і під роботу з графікою. Здоровезний тачпад, неймовірний звук, видатна автономність. І все це зроблено в стильному дизайні, в металі, який дає відчуття дійсно преміального топового лептопа. Що ще можна хотіти від дорослого ігрового ноута? Я, якщо чесно, не знаю. Ну і на цьому, мабуть, все. Не забувайте підписуватись на канал та дивитись інші відоси. Побачимось.